Бажаю здоров'я, доброго ранку всім, чи дня, чи вечора. Кажуть, корупція. Кожен тягне своїх, кума, брата, свата та й таке інше. Мені деякі бригади пишуть те, що моя дружина допомагає тільки нашій бригаді. <laughs> Це ж, якщо чесно, смішно. Тому що, хлопці, ну, я записаний зі своєю бригадою на березень місяць у неї, на збір, на березень місяць. Тому, якщо вам так цікаво, перейдіть на мою сторінку в TikTok. Там зараз іде активний збір на радіостанції. Можете допомогти донатом. Перейдіть також на сторінку Ірини Тарасюк. У неї йде зараз активний збір. Ви можете допомогти їй лайком, репостом, коментарем і подивитись відео її, що вона допомагає кожній бригаді, кожній бригаді, яка є. Таким чином, ми з вами йдемо до перемоги. У нас одна ціль — якнайшвидше закінчити війну. Тому заходьте, подивіться і донатьте. Слава Україні, героям слава!